З останнього відео пройшло вже більше місяця. Я сподіваюся, що ви мене там не забули, а якщо й забули, то згадаєте. А ось у моєму телеграм-каналі, посилання на яке є у описі, я з'являюся частіше, а ще там багато додаткового контенту, анонсів, мемів, милих котиків, постів та іншого, тому чекаю вас там. А темою цього відеогайду є вихід нового гідроперсонажа Архонта Фуріни або Фокалор. У цьому відео ми розглянемо її навички, сузір'я, підберемо оптимальні сети та зброю і знайдемо їй команду. Не буду більше тягнути з вступом, переходимо до відео. Для початку пропоную розглянути усі таланти Гідроархонта. Звичайні атаки мають лише одну цікавинку. За допомогою зарядженої атаки Фуріна змінює свою силу архи з усі на пневму, але крім цього нічого цікавого. А ось навичка вже є більш цікавою. Якщо коротко, то вона створює водних створінь, кількість яких залежить від її сили архи. При усі створює трьох гідротваринок – восьминога, краба та морського коника. Усі вони завдають періодичний гідродемедж ворогам, яких б'є персонаж. При цьому вони витрачають певний відсоток від здоров'я персонажів у команді, чиє ХП більше половини. Взамін посилюють свою шкоду. У стані пневми створює одного великого співця, який зцілює активних персонажів. Зону, у якій він може хілити, і порівняння її з іншими зонами у грі, ви бачите на екрані. Вони мають спільний час існування тридцять секунд, при тому, що КД навички лише двадцять секунд. Якщо точніше, то при перемкненні сили архи ці гості будуть існувати ще той ж час, який залишився після першої форми. Наприклад, коли Фуріна виходить на поле бою, вона має силу усі, так завжди. І ми створюємо гостей, а через тринадцять секунд перемикаємося на мод хіллера, так сказати. Співець буде існувати ще сімнадцять секунд. Також під час існування елементальної навички Фокалор може ходити по воді. Навичка є основною демедж-кнопкою Архонтки, і вона має механіку снапшота. Роз'яснюю, механіка снапшота – це коли персонаж створює щось, і воно бере ті характеристики, які були у персонажа на момент активування навички. І таким чином з них не можна ні зняти, ні додати бафи. Так ось, елементальна навичка Фуріни також має цю механіку, але частково. На екрані ви можете побачити, що Фуріна снапшотить, а що ні. Водні створіння записують додатковий елементальний демедж від казухи, сукорози тощо, додатковий ХП сигни та шанс крит, та шанс крита від сету мисливця. Також треба зауважити, що при зміні свого стану архе ці характеристики будуть, будуть перезаписані.
Наступним в нас буде ультимейт Фуріни. Він коштує всього шістдесят одиниць енергії і триває вісімнадцять секунд, з перезарядкою всього в п'ятнадцять. При використанні буде нанесений великий гідродемедж по площі, залежно від максимального здоров'я Фокалор. Почин-, і почнуться накопичуватися фанфари. Їхня максимальна кількість триста одиниць на ес нуль, а на ес один чотириста. Один фанфар дорівнює одному з, е, відсотку зміненого здоров'я членів команди, команди. Враховується її зцілення і її втрата ХП. Ці фанфари збільшують демедж і бонус отриманого зцілення усіх членів команди. На десятому рівні таланту і максимальних фанфарах цей баф дорівнює сімдесят п'ять відсотків додаткового демеджу та тридцять відсотків бонусу отриманого зцілення. Ця кнопка робить Гідроархонта одним з найкращих та найуніверсальніших саппортів у грі, саппортом у грі. Тим паче, що вона дуже дешева і триває більш ніж перезаряджається. Коли час дії вибуху стихії закінчиться, Фуріна втрачає усі стаки фанфар. Механіка дії ультимейту Гідроархонтки дуже схожа на механіку другого пасивного таланту Єлань, але останній дає баф у п'ятдесят відсотків і то тільки під кінець вибуху стихій. Пропоную не зупинятися і розібрати два пасивні таланти Фуріни, які також дуже сильно на неї впливають. Перший дає додаткове зцілення, якщо персонаж отримує перехіл не від Фуріни. Другий збільшує демедж елементальної навички на нуль цілих сім відсотків у стані Усі і зменшує інтервал зцілення співця у стані пневми на нуль цілих чотири відсотки за кожну тисячу максимального здоров'я Фуріни. Максимальний ефект досягається при сорока тисячах здоров'я у обох варіантах. І третій знижує час перезарядки навичок під водою на тридцять відсотків. Давайте зробимо висновки по скілсету Фуріни. Вона є гідромечницею, яка грає від ХП, качає собі крит-шанс та має дві варіації навички – дамагерську та хілерську, та ульту з велетенським бафом урону, а ще є гарним аплікатором гідростатусу. По пріоритету прокачки я би спочатку зробив би їй максимальний рівень, а вже потім рівномірно качав би вибух стихій і навичку. Але тримайте на увазі те, що якщо ви хочете, щоб вона більше дамажила, то треба качати навичку більш ефективніше, а якщо ви хочете з неї зробити більш саппортську Фуріну, то вибух стихій. Далі пропоную переходити до сузір'їв Гідроархонта. Вона має одні з найсильніших зірок у грі, але може грати і без них. Перша зірка збільшує кількість фанфар з трьохсот до чотирьохсот, через що максимальний бонус демеджу стає вже у сто відсотків, а бонус лікування на сорок відсотків.
А ще не дає, дає одразу ж сто п'ятдесят фанфар після активації вибуху стихій, що дорівнює десь тридцять сім і п'ять відсотків бонусу на десятому рівні таланту. Це сузір'я є дуже сильним і коштує своїх геймів. Друга зірочка прискорює набір фанфар у два з половиною рази. Тобто тепер один відсоток зміненого здоров'я дорівнює двом з половиною фанфарам. Але це не все. Кожна фанфара після ліміту, тобто чотириста за один, збільшує максимальне здоров'я на нуль цілих тридцять п'ять відсотків за одиницю. Максимум таким чином можна отримати до ста сорока відсотків максимального здоров'я, або ж це чотириста зайвих фанфар. Це сузір'я також є сильним і корисним, тому воно також стоїть своїх геймів. Третє сузір'я дає три рівні у вибух стихій, через що тепер максимальний баф демеджу дорівнює сто двадцять чотири відсотки. Четверте з усіх сузір'їв виглядає найменш привабливо, але воно також корисне, бо допомагає вирішити проблеми з енергією. Якщо бути точнішим, то коли водні гості б'ють противника або ж співак лікує активного героя, Фокалор відновлює по чотири одиниці енергії і ка де цього ефекту п'ять секунд. П'ята дає три рівні елементальну навичку, що несе за собою збільшення шкоди. І найцікавіша, шоста зірочка. Вона має дуже-придуже-придуже довгий опис, але його можна скоротити до. Після активації навички Фуріна переходить у спеціальний стан. У ньому вона отримує гідроінфузію та збільшує весь свій демедж на вісімнадцять відсотків від свого максимального показника здоров'я. Якщо що, цю інфузію неможливо змінити персонажами по типу Сі шість, Сі шість Беннета, Чуньюня та інших. Коли звичайна заряджена та атака у падінні потрапляють по ворогу, окрім атак, які змінюють її силу архи, один раз у нуль цілих одну секунди буде використовуватися наступний ефект залежно від її архи. У стані Усі її звичайні атаки зцілюють на чотири відсотки від її максимального здоров'я, а у пневмі навпаки. Усі атаки Фуріни, окрім тих, які змінюють силу архи, отримують бонус демеджу, рівний одній четвертій від максимального ХП Гідроархонта, а при ураженні ворога усі члени команди витрачають один відсоток від свого актуального здоров'я. Кожен з станів може використовуватися по шість разів. Ефект зникає після шостого разу або коли закінчиться час дії. Ця зірка робить з неї повноцінного керрі, що є дуже цікавою зміною геймплея. Підводячи підсумки, я би сказав, що сузір'я Фуріни дуже сильні і коштують своїх примогемів, усі. Але і без них вона показує себе дуже крутим і універсальним саппортом. Якщо ставити пріоритет між зброєю і сузір'ями, то моя думка наступна. Спочатку перші дві, а в ідеалі три зірки, а вже потім сигна. Але це все дуже відносно і дивіться, що у вашій ситуації буде більш корисним. З цим розібралися. Далі в нас підбір зброї.
Тут все просто. Якщо коротко, то нам підходять більшість мечів з критами, відновленням енергії, здоров'ям та майстерністю стихій у командах, де воно треба. Зараз розберемо більш конкретно. Почнемо зі збірки у повного саппорта. Для такого нам підійдуть усі мечі на здоров'я в грі, їх всього два у грі поки що. Це Сигна Нілу, яка дасть нам божевільні вісімдесят шість відсотків здоров'я, а за допомогою пасивного таланту можна буде залити майстерність стихій у команду. Другим мечом на ХП є чотирьохзірковий однорук з банеру зброї, який має назву Верф'яний різець. Пасив, пасивна навичка зможе залити додатковий ем ес та відновлення енергії. З мечів на відновлення енергії мені подобається меч за рибалку, я б навіть сказав, що це найліпше рішення для фрі-то-плей гравця. Він дає додатковий шанс крита у навичку та дуже багато відновлення енергії. Якщо ви олд, то не дуже люб... та не дуже любите ловити рибу, раджу поставити меч за івент, який був майже три роки тому. По суті, те ж саме, що і попередній варіант, але тут ми отримуємо менше відновлення, але більше демеджу. Також непогано виглядають мечі західного вітру, крафтовий з Сумеру та ті, які на екрані. Якщо у вашій команді Фокалор потребує майстерність стихій, то раджу поставити сигну Казухи, яка ще бафне демедж самої богині, так ще й атаку з афіксами у атаки дасть. З чотирьох зіркових мечів виділяється лише Ксіфес, бо може дати додаткове відновлення енергії, а так усі вони дають одне і те ж саме. Якщо ви бажаєте бачити великі цифри, то вам підійдуть будь-які критові мечі, але більш за все виділяються Сигна Фуріни, Омут, Туман, Вовче ікло з Б П. Але майте на увазі, що пасивка не стакається у кишені. Зі зброєю покінчено. Далі пропоную розібратися, що робити з артефактами для Гідроархонта. Почнемо з сетів, які підходять Фуріні. Найкращим буде її сигнатурний сет «Золота трупа», тона афіксів у навичку та дуже проста умова від чотирьох шматків. Далі буде сет Верукаші. Чотири шматки дають додаткову шкоду у навичку та вибух стихій у розмірі до чотирьохсот десяти відсотків з легкою для Фуріни умовою, а здоров'я від двох шматків також не буде зайвим. Якщо ви бажаєте зробити Фокалор повноцінним саппортом, вам підійде сет мілілітів у командах, де треба атака, або ж дендросет у дендро команди, за умови, якщо там вже немає носія цього комплекта. Але майте на увазі, що такі збірки не будуть видавати великі цифри демеджу. На самий крайній випадок підходять е, збірні солянки з сетів, зображених на екрані.
І пам'ятайте, що у першу чергу ми шукаємо гарні характеристики, а вже тільки після цього сет-бонуси. По характеристикам нам потрібні наступні. Голова на крити під співвідношення один до двох, тобто один відсоток шансу крита на два відсотки крит шкоди. Келих на гідрошкоду, але на перший час підійде й просто здоров'я. А у годиннику ми беремо здоров'я або відновлення енергії, залежно від вашого балансу характеристик, зброї і команди. У командах, де потрібен ем ес, ставимо відповідний годинник. У додаткових характеристиках шукаємо наступні: крити, здоров'я, відновлення енергії та майстерність стихій, якщо треба. На цьому все. Далі ми підберемо команди для Фуріни. Якщо говорити коротко і по справі, то ставте Фуріну буквально куди завгодно, бо її баф перекриває усі інші посилення демеджу. Але якщо ви бажаєте дізнатися більш детально, то слухайте. Фуріна дуже універсальна героїня, але я зміг виділити декілька основних концепцій, у яких Фуріна почуває себе краще всього. Для початку давайте розберемося з роллю її як саппорта для різних гіперкері, типу Блукач, Іта, Сяо, Юла, ес шість Лінет, зе шість Ноель, Фреміне та інші. Команди для деяких з них ви бачите на екрані. Також з виходом Архонтки моногідрокоманди отримали друге дихання. Також вона себе гарно показує як гідроаплікатор у команди від випаровування та заморожування. З заморожуванням нічого цікавого, а ось з пірокеррі є декілька цікавих моментів. Почнемо з Хутави. Для початку одразу скажу, з Фуріною директор похоронного бюро Ван Шен може грати на максимальній кількості здоров'я, бо баф гідроархонта перекриває ці тридцять три відсотки піроафіксу від другої пасивки. Але якщо ви бажаєте, ви можете підтримувати менше половини здоров'я на Хутаві, але це не обов'язково. Також Фокалор нарешті дала змогу грати малишці Клі від реакції з гідро комфортно, але для впевненості можна поставити ще одного аплікатора, наприклад, Сінцю або Єлань. З Дендро все цікавіше. Але, як на мене, ставити Фуріну у бутони з Нілу неефективно, бо баф фанфар не розповсюджується на реакцію бутонізації, а на місце гідроперсонажів претендентів багато і без архонтки. А ось у інших бутонних командах вона встає непогано. Але ви повинні мати на увазі, що, як я вже говорив, фанфари будуть впливати лише на демедж персонажів, не реакцій. Також цікавою концепцією є команда архонтів. Як зрозуміло з назви, ця команда повинна складатися з таких персонажів: Фуріна, Нахіда, Райден, Жонлі та Венті. Ці команди дуже цікаві й сильні, але я би за основу брав би Гідро, Електро і Дендро Архонта і доповнював би їх Жонлі або Мондштадтським бардом.
Так звана націоналка, або ж поєднання Санлін, Беннета та Сінцю, або Єлань, дуже гарно грається з Фуріною, як і у ролі драйвера, так і у ролі зміни гідро, змінного гідроперсонажа. Ця комбінація і так дуже сильна, а фанфари Фуріни зроблять з неї просто якийсь жах у гарному сенсі цього слова. Верховний суддя Фонтейну Невіллет також буде радий бачити гідроархонта у рядах своїх компаньйонів. Я б навіть сказав, що це одна з найкращих комбінацій у грі, як Сянка та Беннет. Вони забезпечують гідрорезонанс, який дає здоров'я, яке корисне для обох героїв. Невіллет також дуже легко набирає рівні фанфар, бо має багато зцілення, але при цьому активно витрачає своє здоров'я. А ще це як-ніяк додаткова енергія. І наостанок гіперкері Фокалор на ес шість. Взагалі не тільки, але про це згодом. Якщо ви хочете побачити справжню силу і міць гідробогині, то ось вам декілька прикладів команд з такою ідеєю. А якщо ви хочете пограти за гідрофуріну, але у вас немає ес шість, не проблема, бо в нас є такий персонаж, як Кендіс або Кандакія. Вона і інфузію дасть, і гідрорезонанс закриє, і бафає гідродемедж. Єдине але полягає у тому, що в такій ситуації їй було би дуже круто мати першу зірку і відновлення енергії десь під сто п'ятдесят — двісті відсотків, щоб не було проблем і так з дешевою ультою. Ну, як дешево, шістдесят енергії, але якщо дати Фовоні, то це нормально. Ми розібрали усе, що можна, тому тепер пропоную робити висновок. У висновку можемо сказати, що Фуріна є дуже крутим і сильним гідроперсонажем. Вона може грати на ролі саппорта, карманного дамагера і навіть гіперкері. Вона має дуже сильні таланти, які і в плані, як і в плані демеджу, так і в плані корисності у команді. Вона має дуже круті та сильні сузір'я, але при цьому гарно почувається і без них. В неї багато різної зброї на вибір і немала варіантність у питанні артефактів. Вона має просто велетенську кількість команд на вибір, буквально майже усі команди у грі. Загалом Фуріна персонаж архонт класу. Якщо ви думаєте, чи потрібна вам ця Фуріна, то моя відповідь так. Але я нічого не нав'язую, я лише даю об'єктивну оцінку персонажу. Превелике дякую всім, хто додивився це відео до кінця, воно спри-, вийшло справді довгим. Якщо вам воно сподобалось, то поставте лайк і підпишіть, і напишіть у коментарі ваші враження від Фокалор. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато цікавого. На цьому все. Всім найліпшого, я закінчив.